Вчора з парламентом і студентами, сьогодні з президентом. Другий день візиту єврокомісар Штефан Фюле провів у найвищих владних кабінетах. Віктору Януковичу говорив усе те, що і урядовцям та аспірантам.
В відносинах Політичні обставини з боку України все ще не там, де ми би хотіли, щоб вони були, або де ми потребуємо, щоб вони були, як це передбачено
The Ukraine side are still not where we would want them to be, or even need them to be, if we are to take quality on a concrete progress matters. Will Ukraine of opportunity?
підписанням угоди. У нас є вікно можливості, воно відкрито, але часу мало.
But time is short. What is needed?
Гарант у відповідь запевнив, і про вікно, і про можливості знає, і розуміє.
Питаннях гармонізації українізації нашої країни.
Відтак влада прикладе усіх зусиль, аби до осені стати гідними угоди про асоціацію.
Ми також самокритично дивимось на деякі напрямки, в яких нам не завжди вдається досягати мети. Ми добре розуміємо, що по окремим питанням нам треба знайти прогрес набагато більше, ніж він є зараз.
Прогрес в євроінтеграційній сфері з усіх сил намагається продемонструвати парламент, але в нього, як і в держави, на шляху суцільні перешкоди. В залі засідань опозиція і заблокована трибуна. У профільному комітеті відсутність кворуму. Заяву про євроінтеграційні наміри, яку Рада планувала ухвалити напередодні лютневого саміту, депутати навіть не розглядали. Президентська більшість засідання комітету проігнорувала, хоча опозиція стверджує протилежне.
На останньому засіданні комітет затвердив проект такої заяви, який був підтриманий більшістю членів комітету.
То, что сказал сегодня руководитель комитета Немыря, это была неправда. Решение комитета не принималось, потому что на комитете не было кворума.
На жаль, на цьому засіданні не були присутні представники Партії регіонів.
До листопада Україна мусить серйозно попрацювати, наголошують експерти, і над вирішенням вказаних проблем, і над технічною частиною угоди. Бо окрім глобальних проблем із судочинством, виборчим законодавством і правами людини, є ще локальні.
В принципі, на жаль, і українська сторона не готова, скажімо, навіть в питанні лібералізації візового режиму по частині законодавства до цього саміту. Дії повинні бути всередині держави, адже на 80% європейська інтеграція – це внутрішні дії, а не зовнішня політика.
Утім, наскільки готова Україна вирішувати все, на що вказала Європа, частково відповів сьогодні прем'єр. В інтерв'ю німецькому виданню Микола Азаров наголосив, проблеми Тимошенка і Луценка другорядні, і вони не повинні затьмарювати такого важливого питання, як євроінтеграція. Ті, хто чекає Україну в Європі, повинні це розуміти, і лише тоді, на переконання Азарова, сторони знайдуть компроміс.